В кожній нашій родині. Ми не дозволимо присвоїти спільну перемогу народів антигітлерівської коаліції і не дамо брехати, ніби перемога могла відбутись і без участі якоїсь країни або народу. Зло ми знищували разом, так само як разом протистоїмо зараз аналогічному злу. Згадуючи героїзм мільйонів українців у тій війні проти нацизму, ми бачимо такий же героїзм у діях наших воїнів зараз, нащадків тих, хто здобув перемогу, капітуляцію нацизму того дня, 8 травня 45-го року. І ми пишаємось героїзмом українського народу. Тоді і зараз. Зло, на жаль, повернулося. Як тоді зло рвалося до наших міст і сіл, так і зараз це робить. Як тоді вбивало наших людей, так і зараз це робить. Хоч зараз інший агресор, але та сама мета – поневолення або знищення. І так само, як і у Другій світовій війні, ми зараз не наодинці проти зла. Ми б'ємось проти нього разом. Так само з усім вільним світом, і з державами і народами, які творили тоді спільну перемогу, які, пам'ятаючи страшні роки тієї війни, не кажуть «можем повторить», а захищають сенс слів «ніколи знову», які не зрадили пам'ять своїх героїв і бережуть силу наших спільних цінностей, людського життя та свободи, рівності у гідності та світу без ксенофобії і антисемітизму, без расизму і нетерпимості, без ідеологій ненависті. Ми боролися тоді і боремось зараз заради того, щоб ніхто і ніколи знову не поневолював інші народи і не знищував інші країни. І усе те старе зло, яке сучасна Росія повертає, буде розбито так само, як і нацизм був розбитий. На противагу нашим ідеалам цей ворог знов поставив агресію і анексію, окупацію і депортацію, масові вбивства і катування, бомбардування міст і спалення сіл. На все це буде відповіддю наша перемога. Перемога України та вільного світу, звільнення наших земель, повернення наших людей, захист наших цінностей і обов'язково справедливість, обов'язково правосуддя проти рашистської ідеології ненависті.
Дорогі українці, зараз, як і 80 років тому, Україна б'ється проти тотального зла. Зараз, як і 80 років тому, Україна б'ється за майбутнє і своє, і усієї Європи, усього вільного світу. Зараз, як і 80 років тому, ми спираємось на спільну силу вільних народів та знаємо, що разом з ними завжди будемо частиною вільної Європи, яка не підкориться злу. І разом з усією вільною Європою 9 травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде. Сьогодні я підписав відповідний указ. І щороку від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців всі 9 років агресії і вже 439 днів повномасштабного вторгнення. Це буде День Європи, яка допомагає нам боротись на всіх напрямках: на полі бою зброєю, на дипломатичній передовій рішучістю проти ракетного терору і зимового блекауту, в економіці і на юридичному фронті. Це буде День Європи нашої союзниці, яка дає прихисток українським жінкам і дітям, яка не зазіхає на наш суверенітет і не ставить під сумнів наше право на власний вибір національного шляху, яка ніколи не називає Україну вигаданим чи штучним утворенням і яка дає нам свою зброю, щоб ми могли захистити себе та її, нашу Європу. Багато років тому на нашому континенті була встановлена традиція святкування Дня Європи для відзначення досягнутих миру і єдності. Сьогодні єдність на нашому континенті наближає нас до відзначення першого дня нашого миру. Чесна пам'ять про минуле завжди зміцнює віру у майбутнє. Сьогодні, віддаючи належне найбільш важливій перемозі ХХ століття, ми усі чекаємо та наближаємо новий великий день.
Нової перемоги, нашої перемоги. День перемоги України. Безумовно, спільної, яку ми здобудемо разом з усіма, хто нам зараз допомагає. Ми будемо пам'ятати кожну державу і кожен народ, які стали в боротьбі за свободу разом з нами. Ми ніколи не скажемо, що перемога могла би відбутись без когось із них. Це буде спільний успіх, але я впевнений, що світ називатиме цей день однаково – День перемоги України. День, коли ми виженемо останнього окупанта з нашої землі. День, коли ми звільнимо всі наші міста і села. День, коли комендантську годину по всій українській землі змінить перша хвилина миру. Коли зможемо забути про застосунок «Повітряна тривога». Коли воїни повернуться до своїх родин, а переселенці до рідного дому. Коли зможемо безпечно мандрувати своєю країною, знову і знову відкривати для себе її красу. Коли будемо зустрічати гостей України, друзів України у наших аеропортах і в Борисполі, і в Сімферополі, і в інших наших містах, у вільних містах вільної України. Здобуте не втратимо. Все захоплене ворогом ми повернемо, зруйновано відбудуємо. І разом будемо все це берегти. Ми поки не знаємо дати нашої перемоги, але знаємо, що це буде свято для всієї України, для всієї Європи, для усього вільного світу. Буде свято усіх наших героїв, наших захисників і захисниць, усіх наших людей, які воюють і працюють заради нашої перемоги, усіх наших союзників і партнерів, які прагнуть нашої перемоги так само, як і ми. І буде у нашої перемоги символ – синьо-жовта стрічка, наш український прапор. Всюди, де він має бути по праву, всюди, де наші національні кольори будуть також і як символ шани до нашого народу. Так має бути і буде.
Пам'ятаємо минуле, б'ємось сьогодні і не зупиняємось, здобуваючи перемогу. Вічна пам'ять загиблим у Другій світовій війні. Слава кожному і кожній, хто бився проти нацизму і переміг. Слава усім, хто б'ється за Україну. Слава усім нашим героям різних часів, яким ми однаково завдячуємо нашим життям. Слава Україні!